Валерій Федорович, ну, дивлячись на те, що це наш генерал, ну, успішний доволі військовий генерал, але при цьому було видно, що це людина, скажімо так, з доволі широким колозором, людина, яка доволі непогано володіє іноземною мовою, навіть я б сказав, дуже добре. Людина, яка, ну, мала певний хист, в тому числі, що було видно в контексті організації співпраці, зокрема з військовими керівниками, військовим керівництвом, перш за все, наших країн-партнерів. Як результат, я думаю, що основну задачу, яку поставлять перед Валерієм Федоровичем, це буде не лише його репрезентативна функція в самому Сполученому Королівстві. Загалом, я думаю, що він буде як така видатна постать цієї війни, скажімо, одним з основних промоутерів взагалі України. Ну і основна задача, яка перед ним все ж таки може ставитись, це поглиблення військової співпраці. Перш за все, це співпраці в контексті розбудови українського військово-промислового комплексу в партнерстві з західними державами. Олександр Трепак – це легендарна постать для наших сил спеціальних операцій, позивний «Редут», людина, яка дуже велику кількість важкої роботи безпосередньо на полі бою зробила в перші ще дні антитерористичної операції на сході України. Це була і організація логістики для постачання Збройних сил України. Це була робота з контрдиверсійна робота, в тому числі проти нашого ворога. Це легендарна просто ним організована оборона Донецького аеропорту. Олександр Трепак – це людина, яка в певний момент з сил спеціальних операцій України один з перших командирів, який розпочав фактично реформу Збройних сил України, залучення сучасних засобів, методів ведення війни, методів щодо навчання особового складу. І велика кількість фахівців, і загалом успіхи наших сил спеціальних операцій та модель, до якої він був безпосередньо дотичний при побудові її роботи, це ще починаючи з 15-16 років і майже там до повномасштабного вторгнення, ну, результатом наших успіхів сил спеціальних операцій, перш за все на полі бою, тому що ССО – це все-таки, ну, скажімо так, це, ну, армійський спецназ, це так звана от армійська розвідка, тобто це там не головне управління розвідки, вони мають дещо інші функції, є в нас також управління зовнішнього управління розвідки, вони також мають там дещо інший функціонал, це от безпосередньо те, що називається там армійський спецназ. Це дуже добре, що таку фахівця з таким досвідом, з таким видатним бойовим шляхом поставили на цю посаду. Генерал Трепак – це людина, яка З точки зору роботи ССО ще в момент свого становлення фактично як фахівець, будучи ще молодшим офіцером, пройшла навчання по всіх основних напрямках роботи ССО і отримала практичні навички. Це людина, яка є повним кавалером ордена Богдана Хмельницького, героєм України. Провів не одну, скажімо так, успішну операцію, провів реорганізацію і успішно організував роботу навчального центру сил спеціальних операцій. Я думаю, що так, тому що я думаю, що все ж таки ССО прийде до, скажімо, таких своїх більш класичних властивих функцій, як, перш за все, армійська розвідка і виконання спеціальних задач в зоні безпосередньо бойового зіткнення. І, ну, на мою думку, це може доволі ефективно, ну, скажімо, позитивно вплинути. Є передумови, що це позитивно вплине на фронт, тому що, ну, ССО це такий, знаєте, це дуже гарний, але це надзвичайно специфічний тонкий інструмент, і тут дійсно від тої, скажімо, постановки задачі, характеру, загалом визначення обсягу задач буде залежати, власне, і ефективність їх виконання, і, власне, ефективність підтримки наших тих же сухопутних військ, наприклад, в зоні безпосереднього виконання бойового завдання з боку фахівців-операторів ССО. Вони мають такий доволі широкий функціонал. З одного боку, на них покладено частково, в тому числі, організаційно-логістичні функції, плюс на них покладено у нас функціонал, ну, так званих раніше інженерних військ, тобто от інженерні війська фактично входять в сили підтримки, і от задачі щодо організації побудови, наприклад, оборонних рубежів, лінії оборони, це якраз безпосередньо те, що є, ну, скажімо, є однією з основних задач якраз у тих, ну, цих сил підтримки, плюс в умовах, коли, наприклад, де доволі, наприклад, динамічна зона бойових дій, власне, те, що ми зараз бачимо, то знову ж таки там перенесення оперативних тилів, штабів для забезпечення нормального функціонування Збройних сил України, це також відноситься до задач сил підтримки.